Данія і Нідерланди розпочали передачу Україні винищувачів F-16. Вже цього літа вони допомагатимуть захищатися від російської агресії. Про це заявив держсекретар Сполучених Штатів Америки Ентоні Блінкен під час громадського форуму НАТО на полях саміту Альянсу в Вашингтоні. Про це передає кореспондент Укрінформу. Більш детальніше, що саме сказав Блінкен, почуємо далі.
Поки ми говоримо, зараз триває передача літаків F-16, які прямують з Данії, прямують з Нідерландів, і ці літаки будуть літати в небі України вже цього літа.
Також президент України Володимир Зеленський анонсував найближчим часом рішення щодо винищувачів F-16. Про це глава держави заявив у своєму відеозверненні. Він сказав наступне, цитую: «Сьогодні продовжуємо роботу у Вашингтоні. Буде, зокрема, вже дуже скоро рішення по F-16. Збільшуємо кількість літаків, доступних Україні. Вчора для України ми отримали рішення про ще 5 «Патріотів» і десятки інших систем протиповітряної оборони. Сьогодні рішення по літаках». І як сказав президент, також процитую, що саме він на чому він наголосив у своєму відеозверненні. Там в угодах підтримка санкцій проти Росії, підтримка нашого вступу в ЄС і НАТО, підтримка нашого захисту, наших воїнів, усіх наших людей, відбудови. І все це ми враховуємо в безпекових угодах саме так, як потрібно. Щодо F-16, то Норвегія ухвалила рішення передати Україні 6 винищувачів F-16 і поставки літаків, наголошу ще раз, почнуться цього року. Про це заявив прем'єр-міністр Норвегії Йонас Гар Стере, повідомляю з посиланням на VG. За його словами, здатність України захищатися від атак з повітря має вирішальне значення для її оборони від Росії. Норвегія прийняла рішення передати в дар Україні 6 винищувачів F-16. Ми плануємо почати поставки у 2024 році, заявив прем'єр. У серпні 2023 року Стере під час візиту до Києва оголосив, що Україна отримає від Норвегії винищувачі F-16. Однак прем'єр-міністр Норвегії тоді не став розкривати ні їхню кількість, ні терміни поставки. Щодо F-16 для України підсумуємо. Інші країни, які входять до авіаційної коаліції, а саме Данія, Нідерланди та Бельгія, пообіцяли передати Україні значно більше бойових літаків, ніж зараз передає Норвегія. Данія передає 19 літаків, а Бельгія нещодавно оголосила, що їхня пожертва складе 30 літаків. На початку липня у Нідерландах дозволили експорт до України 24 винищувачі F-16.
Тим часом президент України Володимир Зеленський пояснив, чому він категорично проти замороження війни з Росією. Про це глава держави сказав під час виступу в інституті Рональда Рейгана у Вашингтоні. Зокрема, у Зеленського запитали, чи досі відновлення контролю України над кордонами 91-го року є метою та чи бачить він припинення війни для України шляхом переговорів. Президент України наголосив, що найкращим шляхом завершення війни вважає організацію другого саміту миру і підготовку відповідного плану, але одночасно світова більшість має змусити російського диктатора Володимира Путіна припинити війну. Зеленський сказав, процитую, «Це найкращий шлях, і коли ви говорите про території, ви повинні знати, що у першу чергу, звісно, ми повинні врятувати людей». Водночас, як відзначив глава держави, якщо російські війська залишатимуться на українській території, то це буде заморожений конфлікт.
Ми не хочемо, щоб він був на нашій території, тому що в будь-якому випадку це заморожений конфлікт,
And it will years when he will prepare and come back. Come back again with,
і це питання років, коли він знову прийде з вторгненням, а він це зробить.
При цьому у Зеленського уточнили, чи має він на увазі, що потенційна угода з Путіним не спрацює так само, як не спрацювала Мюнхенська угода з Гітлером від 38-го року.
Мені здається, що йому подобається процес. Це проблема.
and it doesn't matter what to occupy.
Йому подобається процес, йому не важливо, що окуповувати, йому подобається процес.
Process, and this is his history, and he will do it.
Це його історія, і він буде робити це з однією державою, з інакшою,
One country or another, occupation with military occupation or political occupation of Belarus.
з військовою окупацією, політичною окупацією Білорусі, як він це вже зробив, поділити Грузію і на сьогодні почати, і він справді почав змінювати їхній напрямок з напрямку ЄС знову назад, в сторону Росії.
Like he did it already. To divide Georgia and for today to begin, and he really began to change their direction from EU direction again. Now he's doing it. We love Georgian people.
Він зараз це робить. Ми дуже любимо грузинський народ, і я сподіваюся, що так не буде і цим не завершиться, але йому подобається цей процес.
Президент України Володимир Зеленський сподівається, що політика Сполучених Штатів Америки не зміниться в разі перемоги Дональда Трампа на виборах президента США у листопаді цього року. Про це глава держави також сказав під час спілкування в інституті Рональда Рейгана у Вашингтоні. Зокрема, у Зеленського запитали, як російський диктатор сприймає чинного президента США Джо Байдена і колишнього президента Дональда Трампа.
Йому, Путіну, не подобається Америка. Байден і Трамп є дуже різними, але вони підтримують демократію. І з цієї причини, на мою думку, Путін ненавидітиме їх обох. Я так думаю.
Президент України додав, що у Сполучених Штатах Америки рівень ВВП в 10 разів більший, аніж у Росії, тому Путіна не можна сприймати як партнера. При цьому Зеленський назвав Путіна малим. Зеленський вважає, що, цитую, «він дійсно малий, але коли ми боїмося його, він починає ставати більшим. І це помилка усього Заходу, у тому числі впродовж останніх 25 років». Також президент України припустив, що, ймовірно, російський диктатор Володимир Путін чекає на вибори в США у листопаді, бо потім, можливо, зміниться американська політика. Цитую: «Я сподіваюся, що вона ніколи не зміниться», наголосив Зеленський і додав, що Путін має це розуміти. На переконання президента України, Путін намагається розділити світ, Америку і різні країни в Європі. Водночас, на думку Зеленського, вибори у США залежать від американського народу, і Україна поважає рішення американців. Крім того, у Зеленського запитали, чи побоїться він, що в разі перемоги Трампа на виборах президента США він виведе Америку з НАТО. Президент України відповів, що має надію, що США ніколи не залишать НАТО. Зеленський наголосив: я сподіваюся, що Сполучені Штати ніколи серйозно не думатимуть про вихід з НАТО. І на минулому тижні низка військових баз США у Європі була переведена у стан підвищеної бойової готовності після того, як розвідка країни з'ясувала, що особи, яких підтримує Росія, можуть готувати диверсійні атаки на військовий персонал та об'єкти США. Про це пише CNN, посилаючись на низку співрозмовників, які ознайомлені з цим питанням. За словами співрозмовників, розвіддані говорять про те, що Росія розглядає військові бази та військовослужбовців США як можливі об'єкти атак, використовуючи проксі-сили, до прикладу, інцидентів, що були виконані або зірвані в різних місцях в країнах Європи впродовж останніх місяців. Також у виданні зазначили, що у квітні двох громадян Німеччини та Росії було заарештовано за звинуваченням у підготовці вибухів та підпалів на низці об'єктів, зокрема і на військових базах США на замовлення країни-агресорки Росії. Співрозмовники наголосили, що інформація розвідки, яку США отримали впродовж останніх 2 тижнів та про які раніше було невідомо, було визнано достатньо тривожною, аби застосувати додаткові протоколи безпеки. Крім того, 30 червня кілька американських військових баз у Європі підвищили рівень тривоги до стану захисту сил Чарлі, який застосовується, коли стався інцидент або отримана розвідувальна інформація, що вказує на ймовірність певної форми терористичної дії або нападу на персонал чи об'єкти. Водночас високопоставлений чиновник НАТО повідомив, що Альянс значно збільшив обмін розвідувальною інформацією щодо російської кампанії таємної саботажної діяльності в Європі, яка стає все більш нахабною та агресивною в останні місяці через вибори на Заході, адже це є чудовою можливістю для Росії спробувати підірвати громадську підтримку України, вважає посадовець. Своєю чергою Європейське командування Збройних сил США наразі не коментує Причину зміни рівня захисту сил минулого тижня. Проте речник командування Ден Дей зазначив, що наше посилення пильності не пов'язане з якоюсь однією загрозою, а зумовлене поєднанням факторів, що потенційно впливають на безпеку американських сил на європейському театрі воєнних дій. І новий Кір Стармер дав зрозуміти, що Україна може використовувати британські ракети Storm Shadow для нанесення ударів по військових цілях на території Росії. У такий спосіб він підтвердив політику попередників щодо використання британської зброї дальньої дії на війні в Україні, пише Bloomberg. Стармер погодився, що Україна має вирішувати, як використовувати ракети Storm Shadow, подаровані Британією. Ракети мають використовуватися відповідно до міжнародного гуманітарного права, тобто, як зазначив прем'єр, Storm Shadows мають використовуватися в оборонних цілях. Як прокоментував Джеймі Ши, колишній чиновник НАТО, а нині науковий співробітник Chatham House, українці повинні мати можливість завдати удару у відповідь по російських військових об'єктах, але не по цивільних. Стармер та інші лідери НАТО проведуть тут червону межу. Удари мають бути спрямовані проти справжніх військових цілей, наголосив Ши. Коментуючи удари окупантів по Охматдиту, Стармер сказав, що це був абсолютно шокуючий, жахливий напад, який став дуже важливим, хоча й трагічним тлом для цього саміту.
Моє послання президенту Путіну таке. Цей саміт НАТО слід розглядати як чітку і єдину рішучість союзників по НАТО та інших країн, які перебувають там одночасно, підтримати Україну і протистояти російській агресії.
Безпілотники вдарили по четвертому державному центральному міжвидовому полігону в Ахтубінському районі Астраханської області Росії. Про це повідомили російські телеграм-канали. За інформацією соцмереж, дрон уразив монтажно-випробувальний корпус на майданчику номер 105. На відео можна побачити, як безпілотник завдає удару по будівлі, з якої йде дим. Відповідно, ви зараз бачите відео, як цей безпілотник летить. Поки що і місце удару знаходиться близько за 590 кілометрів від лінії фронту. Своєю чергою в Астра додали, що безпілотники вдарили по території однієї військової частини під Знам'янськом, де знаходиться військовий полігон Капустин Яр. У квітні там відбувалося випробування міжконтинентальної балістичної ракети. За інформацією видання «Мілітарний», на цьому полігоні росіяни випробовують велику кількість різних ракет малої та середньої дальності, крилаті ракети та ракети протиповітряної оборони. Однак очільник Ахтубінського району у своєму телеграм-каналі повідомив, що Атаку дронів, як завжди, успішно відбито. Він додав, що російські окупанти збили нібито понад 20 БПЛА. І, за словами чиновника, жертв руйнування на території району не було зафіксовано. Процитую: величезне прохання жителям бути пильними, зберігати спокій і почуття громадянської відповідальності. Це з'явилися нові повідомлення від генсека НАТО Єнса Столтенберга. Він переконаний, що Сполучені Штати Америки залишаться відданим союзником НАТО незалежно від результату президентських виборів. Про це, як повідомляє кореспондент «Європейської правди», він заявив по прибутті на саміт НАТО у Вашингтоні. Столтенберг відповідав на питання про ризики, пов'язані з можливим переобранням Дональда Трампа на посаду президента.
Незалежно від виборів, США залишаться сильним союзником НАТО. В США є розуміння, що альянс має позитивне значення і для Європи, і для США.
Він зазначив, що супротивники НАТО, зокрема Росія, знають, що у США є НАТО і у Альянсу є США. Столтенберг ще раз наголосив, що серед виборців США є сильна підтримка НАТО, також є двопартійна підтримка Альянсу у Конгресі. Трамп був не проти НАТО, а проти того, що вони витрачають мало на оборону. Але зараз союзники все більше витрачають на оборону, додав генсек. І також щодо того, що ще сказав Єнс Столтенберг перед початком засідання Євроатлантичної ради у Вашингтоні, за даними, які є у розпорядженні НАТО, Росія не готується до можливості нападу на держави-члени Альянсу. За словами генсека, Росія не матиме можливості для такого нападу одночасно з війною в Україні. Пояснив він наступним чином. Ми не бачимо прямо зараз військової небезпеки для жодного з союзників, оскільки Росія зараз повністю зайнята війною проти України. І за даними НАТО, російська армія також знизила свої можливості для нового нападу. І, як пояснив Столтенберг, вони перемістили значну частину військ, які були розміщені уздовж фінського кордону до України. Отже, ми не бачимо військової загрози, але ми бачимо гібридні кібератаки, саботаж та інші дії проти союзників. І також ще додам, що сказав Столтенберг щодо України. Він зазначив, що ще зарано говорити, коли Україна вступить до НАТО, але шлях незворотний. Про це генсек НАТО Єнс Столтенберг заявив під час саміту Альянсу у Вашингтоні. І він сказав, що усі союзники погоджуються, що Україна стане членом, але поки що рано говорити, коли саме це станеться. Я можу сказати, що ми разом з Україною все ближче і ближче до членства в НАТО і робимо це конкретними діями. Також Столтенберг заявив, що Росія не становить жодної військової загрози для союзників, про те, що я сказала, для союзників по НАТО, оскільки зайнята На жаль, Україною. І прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан зустрівся з президентом Туреччини Реджепом Таїпом Ердоганом на полях саміту НАТО у Вашингтоні. Про це повідомив MTI, керівник прес-служби Орбана. За словами речника, під час переговорів у вівторок сторони обговорили російсько-українську війну, і Орбан попросив Ердогана підтримати, так би мовити, угорську миротворчу місію, оскільки, за словами Ердогана, Туреччина досі була єдиним успішним посередником у конфлікті.
Президент Ердоган є важливим партнером у нашій миротворчій місії. Туреччина – єдина країна, яка успішно виступила посередником між ворогуючими сторонами в російсько-українській війні.
Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан після відвідин України провів зустріч, нагадаю, з терористом Володимиром Путіним і лідером Китаю Сі Цзіньпіном. Однією з головних тем стало повномасштабне вторгнення Російської Федерації на українську територію. Видання «Ель Паїс» пише, що Орбан написав листа президенту Європейської ради Шарлю Мішелю і лідерам ЄС, у якому перерахував аргументи Кремля з приводу війни проти України і бачення Китаєм повномасштабного вторгнення. За його словами, ЄС повинен комунікувати з Китаєм, щоб підготуватися до майбутнього мирного діалогу, і що Пекін бачить себе як чесного посередника.
Голова Сі бачить політику Китаю як політику миру, в той час як політика США і Європи – це політика війни, в якій Європа автоматично слідує американській лінії.
Говорячи про формулу миру, Орбан зазначає, що Путін вважає актуальною пропозицію, яку було висунуто навесні 22-го року. План передбачав, що український півострів Крим залишиться під російською окупацією на деякий час, але без українського визнання. Київ відмовляється від членства в НАТО, встановлює граничну чисельність і потенціал українських військ, а також заявляв, що кілька західних країн нададуть гарантії безпеки і допомогу нейтральній Україні в разі нападу. Путін хотів приєднатися до команди країн-гарантів і вимагав, щоб вони санкціонували будь-яке втручання будь-якої з них для допомоги Києву. Тоді переговори зірвалися через оприлюднення звірств армії Росії. Тепер Орбан стверджує, що Путін і Сі припускають, що нові мирні переговори між Росією та Україною відбудуться до кінця року. За його словами, російський лідер, терорист, не згадав про свої втрати на фронті, але згадав про втрати України, які, за його словами, становлять від 40 тисяч до 50 тисяч осіб на місяць, і про те, що в останні тижні бойові дії посилилися.
Саме тому російський президент був здивований тим, що український президент відхилив пропозицію про тимчасове припинення вогню.
Путін пропонує припинення бойових дій з низкою умов, які здебільшого означають капітуляцію української армії. І міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба зустрівся зі своїм угорським колегою Петром Сіярто. Як пише «Європейська правда», про це глава МЗС України повідомив у соцмережі X. За словами Кулеби, він поінформував колегу про ситуацію на фронті, а також про підготовку до другого саміту миру. Він зазначив, цитую, «У цьому контексті я підкреслив, що жодні мирні ініціативи не можуть ґрунтуватися на російських наративах». Міністр закордонних справ наголосив, що російський удар по дитячій лікарні Охматдит ще раз продемонстрував, що задобрювання терориста Володимира Путіна не приносить результатів, оскільки той прагне війни, і ми повинні спільно змусити його прийняти справедливий і тривалий мир. Кулеба вказав, що у розвиток домовленостей, досягнутих під час нещодавнього візиту прем'єра Угорщини Віктора Орбана до Києва, вони також обговорили подальші спільні кроки для розвитку двосторонніх відносин. Раніше повідомляли, що в ЄС заговорили про покарання Угорщини та уряду Віктора Орбана за його міжнародну активність, у тому числі за фейкове посередництво, так би мовити, щодо припинення війни в Україні. І Україна також отримає перший транш з прибутку від заморожених активів Російської Федерації протягом наступних кількох тижнів. Про це повідомляє з посиланням на представника Європейської комісії Крістіана Віганда під час прес-конференції у Брюсселі.
Ми маємо власну пропозицію, яка перебуває в стадії реалізації, з якою погодилися країни-члени ЄС. І зараз ми працюємо над тим, щоб перший транш з прибутку від знерухомлених активів був доступний Україні протягом наступних кількох тижнів.
Зокрема, він розповів, що до кінця поточного року Україна отримає близько 15 мільярдів євро. Кредит своєю чергою також будуть погашати від майбутніх надходжень з російських активів. Якщо говорити в загальному про заморожені активи Росії, то на початку, пригадаємо, повномасштабного вторгнення російських терористів Захід заблокував ці активи. Мова йде про близько 300 мільярдів доларів, втім точної суми немає. І Україна наполягала на тому, щоб кошти були передані їй в якості компенсації. Але союзники переймались через юридичні та, звісно, репутаційні ризики. І, як розповідав віце-президент Єврокомісії Валдіс Домбровскіс, заморожені активи можуть використовувати як заставу для надання кредитів Україні. Раніше також повідомлялося, що Європейський Союз виділить більш ніж 1 мільярд євро із доходів від заморожених російських активів на допомогу Україні.